Я знайшла Louis Vuitton у секонд-хенді. Відвідала один із найбільших секондів, який знаходиться на Лісовій. Звичайно, тут дуже багато старих колекцій, яким вже декілька років, а може і десятиліть.
Я встигла обійти тільки ось цей ряд і ось цей. І скільки мені ще залишилось.
Але знахідки були. Наприклад, ця спідниця від ейч енд ем за сто п'ятдесят п'ять гривень чи цікаві капрі за вісімсот п'ятдесят. А ці шорти я б собі придбала, якби не дивна посадка. Також було декілька непоганих суконь з гарним складом. Але сюди точно варто йти за шкіряними куртками, бо якість шкіри у багатьох на висоті, а справжня вінтажність надає особливого шарму. Цей утеплений тренч дуже хотіла взяти, але він на мене замалий.
Яка вірогідність тут зустріти справжній Louis Vuitton за тисячу двісті п'ятдесят гривень, але тут щось із застібкою і не можна її відкрити.
Сумку Louis Vuitton знайшла на другому поверсі, вона була у поганому стані і навіть не відкривалась, проте дуже схожа на оригінал. І я вже подумала, що ось та сама знахідка, на яку сподіваєшся, відправляючись у секонд, але ні, по багатьом ознакам чат джі пі ті сказав, що це паль. Хоча моя підписниця знайшла тут собі оригінал, але вона прийшла у день завозу і сама сумка досить непримітна і тому дочекалась її. Напишіть, які знахідки із секонду були у вас.